Вирощування помідорів-це обов'язковий пункт в моєму саду щороку. Мені завжди здається, що помідорів мало-біфштексні, для соусів, черрі, старовинні сорти, хочеться всього і побільше. Як власник присадибної ділянки, я також великий шанувальник компостування та використання всього можливого в саду, а не викидання у сміття. Ще багато років тому я чув про користь використання кавової гущі прямо в саду. Але чи справді це корисно? Може, краще додавати її тільки в компост? Хоча це суперечлива тема, я прийшов до своїх висновків на основі особистого досвіду. Давайте розберемося глибше, чи варто додавати кавову гущу при вирощуванні помідорів в цьому сезоні. Ми розглянемо короткий і розгорнуту відповідь на це питання, а також розвіємо кілька міфів. Коротка відповідь. Коротко кажучи, додавання кавової гущі прямо в сад неефективно і в деяких випадках може навіть нашкодити. В інтернеті багато статей, які стверджують протилежне, але насправді це давній міф. Набагато краще використовувати кавову гущу в компостній купі або для вермикультури, компостування з хробаками. Розгорнута відповідь розвінчання міфів. Давайте розглянемо це питання докладніше, а заодно розвінчаємо кілька популярних міфів. Якщо зараз пошукати в інтернеті, ви знайдете безліч статей про користь кавової гущі для саду. Здається, вона вирішує всі проблеми від удобрення до мульчування та захисту від хвороб. Але чи підтверджується це наукою? З мого досвіду ні. Більше того, є дослідження, які показують, що додавання кавової гущі безпосередньо в сад може завдати шкоди, а не допомогти. Давайте розберемо найпопулярніші міфи. Міф 1. Вони додають поживні речовини помідорам. Це найпоширеніше твердження про кавовій гущі. У ній міститься близько 2% азоту і слідові кількості фосфору і калію. Ці макроелементи дуже важливі для росту помідорів. Логічно, що багато хто вважає кави відмінним медленно действуючим добривом. Теоретично це повинно працювати. У міру розкладання гуща буде поступово віддавати поживні речовини. Але якщо ви сподіваєтесь замінити добриво кавовою гущею, краще переглянути цей підхід. Навіть найпростіше добриво для помідорів містить набагато більше азоту, фосфору і калію. Мінімальні 2% азоту в гущі не допоможуть рослинам на ранніх стадіях росту, коли помідорам потрібно багато азоту для розвитку листя. Помідори швидко зростаючі і ненажерливі рослини. Краще купити органічне добриво, спеціально розроблене для помідорів, щоб забезпечити їм правильне харчування на кожному етапі росту. Міф чи правда? Правда частково.
Кавова гуща не зашкодить помідорів, але і особливо не допоможе. Ви можете додати її в ґрунт ранньою весною, щоб вона встигла розкластися, але я не рекомендую відмовлятися від добрив при посадці влітку. Краще відправте гущу в компост або вермикультуру, де поживні речовини повністю розкладуться. А вже готовий компост можна використовувати для підгодівлі рослин. Міф 2. Вони підкислюють ґрунт. Це другий за популярністю міф про кавову гущу. Помідори люблять слабокислу ґрунт з pH 6, 6, 5. Ви можете легко перевірити РН ґрунту вдома за допомогою тест-смужок або pH-метра. Якщо ґрунт занадто лужна, її потрібно підкислити, це простіше зробити при вирощуванні помідорів в контейнерах. Кава вважається кислим, тому не дивно, що його вважають лайфхаком для підкислення ґрунту. На жаль, кавова гуща лише злегка кисла, а найчастіше має нейтральний pH, близько 6, 5, 6, 8. Міф чи правда? Міф: кавова гуща не змінить кислотність ґрунту. Якщо РН ґрунту не підходить, використовуйте спеціальні підкислювачі та дотримуйтесь інструкцій. Міф 3. Вони хороша мульча. Мульча дуже важлива в саду, особливо для помідорів. Вона захищає від перегріву, утримує вологу, запобігає розбризкуванню води, яке може поширювати грибкові хвороби і пригнічує бур'яни. В якості мульчі можна використовувати різні органічні матеріали – солому, скошену траву, деревну тріску, подрібнене листя, все, що є у вашому дворі, якщо не оброблялося гербіцидами. На папері кавова гуща виглядає чудово, вона дрібнозерниста, органічна і повільно віддає поживні речовини. Але на практиці шар гущі в 2-3 см може створити більше проблем, ніж вирішити. Головна проблема – вода. Гуща ущільнюється і утворює твердий шар, який може стати гідрофобним. Замість утримання вологи вона буде заважати воді проникати до коріння. Якщо шар занадто товстий, це також порушить аерацію ґрунту, що може задушити коріння. Міф чи правда? Міф: використовувати гущу як мульчу – погана ідея. Є багато інших органічних матеріалів, які підійдуть краще. Більш того, такий підхід може погубити рослина. Міф 4. Вони пригнічують бур'яни. Боротьба з бур'янами здається нескінченною. Хороша новина: можна посадити поруч з помідорами певні квіти і трави, які допоможуть в цьому. Наприклад, настурції, чорнобривці, цибуля-різанець і базилік відмінно пригнічують бур'яни і ще відлякують шкідників.
Але чи працює кавова гуща як бар'єр для бур'янів? Як ми вже з'ясували, твердий шар гущі заважає воді і повітрю проникати в ґрунт. Теоретично це повинно запобігати росту бур'янів. Але якщо це ж умова шкодить помідорів, то яка різниця, ростуть бур'яни чи ні? Міф чи правда? Правда із застереженнями. Товстий шар гущі, ймовірно, зупинить бур'яни, але заодно вб'є і помідори. Краще використовувати органічну мульчу або рослини-компаньйони. Міф 5. Вони відлякують шкідників. У 2002 році університет Небраски досліджував вплив кофеїну на равликів та слимаків. Виявилося, що у високих концентраціях кофеїн діє як нейротоксин і вбиває їх. Це дослідження часто використовують як доказ, що кавова гуща теж відлякує шкідників. Проблема в тому, що у використаній гущі майже немає кофеїну. Равлики і слимаки спокійно проповзуть через неї і заїдять ваші помідори. Також немає доказів, що гуща відлякує тлю, блішок або білокрилок. Якщо у вас проблеми зі шкідниками, краще використовувати перевірені методи або рослини-компаньйони. Міф чи правда? Міф: кавова гуща майже не впливає на равликів і слимаків і ніяк не діє на інших шкідників. Краще зосередитися на перевірених методах і профілактиці. Міф 6. Вони запобігають грибкові хвороби. Грибкові хвороби можуть погубити помідори. Часто, коли ви помічаєте проблему, наприклад, пожовтіння листя, хвороба вже розвинулася. Багато захворювань смертельні, якщо не зловити їх на ранній стадії. У 2016 році журнал Plant Signaling and Behavior опублікував дослідження про вплив кофеїну на грибкову активність у ґрунті. Грибкові хвороби часто передаються через бризки води з ґрунту. Якби можна було знизити активність грибів, це було б здорово. Але, як і у равликів, проблема полягає в концентрації. У гущі занадто мало кофеїну, щоб впливати на грибки. Інші дослідження показують, що гуща може підвищити мікробну активність у ґрунті, що пригнічує деякі грибкові захворювання. Але ці дослідження обмежені, і їх результати не можуть бути автоматично перенесені на всі рослини та хвороби. Міф чи правда? Неясно. Можливо, гуща впливає на деякі грибкові хвороби, але даних недостатньо. Додавання її в ґрунт не зашкодить, але будьте готові до інших заходів, якщо хвороба все ж з'явиться. Міф 7. Давайте компостувати.
Тепер поговоримо про компостування. Ось де я повністю підтримую використання кавової гущі. Здоровий компост вимагає правильного співвідношення вуглецю та азоту. Тобто вам потрібно змішувати зелені, багаті азотом, і коричневі, багаті вуглецем, матеріали. Кавова гуща – це зелений матеріал, як харчові відходи, трава і яєчна шкаралупа. Коричневі матеріали – це, наприклад, папір, солома або листя. Зазвичай рекомендується, щоб до 20% компосту становила кавова гуща. Але не варто заміряти точні пропорції, просто стежте за балансом, і компост зробить всю роботу. Міф чи правда? Правда. Компостування найкраще, що можна зробити з кавовою гущею. Дайте поживним речовинам повністю розкластися, а потім використовуйте готовий компост для підгодівлі рослин. Укладення. У садівництві багато міфів, особливо про кавову гущу, яєчну шкаралупу та англійську сіль. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам розібратися, як краще використовувати кавову гущу. Якщо сумніваєтеся, відправляйте її в компост. Це гарантовано перетворить відходи в корисне добриво. Вдалих посадок!